Ліхтарик для тих, хто розрабатує пальці, ребята. Це ліхтарик, який вам треба. Перше, він налобний, він компактний. Дивись. Ви такого ще не бачили. Вот. Пожалуйста, нахиляється, лінза зводиться, все, що хочеш. На рибалку, куди угодно піде. Ліхтар обалденний, зарядочка в нього Type-C, все прекрасно, металічний корпус тут. Но яка його особенность? Особенность його в тому, що його можна звідси зняти. І можна тепер тренувати пальці. Ля-ля-ля. Береш отак і отак. Все. Тепер у мене лабуба з підсвіткою. Ля-ля-ля-ля-ля. Ну це зачем це знімається? Знімається, ребят, за тим, що він у нас велосипедний. Ось коробочки з нього. У нас іде резинове велокріплення. Дуже удобна защолочка. Защолочка ось заходить, дивися. Береш тільки отак. Береш тільки отак. Хлобись, все, защолкнув. І тепер ти його береш на свій велик, причепляєш по своєму розмірові і все, погнав, це велофонарь. Ти можеш нахилити його вниз, і люба машина вночі замітить отакий фонарь. Вибач мене, лінза зводиться, все як надо, ребята. Це налобний фонарь, який може ставати велосипедним, коли тобі надо. Можна його ручним таскати, як хочеш. З кріпіжа дуже легко знімається. Ось тільки нажав пластинку, все, зняв з кріпіжа, поставив сюди в кріпіж. Можеш просто як ручний його вкинути в карманчик, все. Маленький ручний ось ліхтарик. Просто ночі підсвітить. Взяв, посвітив собі, ось йдеш собі, пожалуйста, ось тобі з продуктами сумка і ось ліхтарик можна посвітити. Коротше, примінень у нього куча, ребята. У нього ідеальне все. У нього можна виділити тільки один недостаток. Це китайська батарея. Китайська батарея там слабенька, але ми вже продаємо ці ліхтарі уже з перепаяними батареями від нашого магазину. А ви знаєте, що від нашого магазину акумулятори будуть тримати сутки напролёт. Так що за ліхтар, за автономність не безпокойтеся. Зарядочка в нас іззаду знаходиться, ось тут Type-C, будь ласочка. Акумулятор класний, лінза класна, ліхтар просто бомба.